Ну що, нарешті, Юта Джаз, Дельта Центр. Вау, яка форма! Ха! Але сьогодні Сакраменто проти них, тому це... Attention, attention, подивіться, яка динаміка у Фокса. Ну, це не новина. Отже, і одразу п'ять нуль, Сабоніс. Обережно, обережно. Ну що? В Юти Колінс додався. Я, яка форма? Яка форма? Ті ейч ті. Окей, трюльник. Так. Сабоніс. Мюррей. Так, ну що? Важкувато буде Юті в цьому матчі. Так, Фокс. Ну, це два очки. Так. Щось нагадує він Кавая, Вігінса та Хардена одночасно. Кларксон. Келлі Олійник! Дуже дякую тобі за це. Колінс так по голові додає. Отже, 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 Секстон виводить Юту вперед. п'ятдесят років е, франшизі баскетбольній е, Юта Джаз. Плюс три у Сакраменто. Count that baby and the foul. Харрісон Барнс. Деандре Харрісон. Е, плюс, хлопці, дев'ять. Друга чверть. Малік Монк. О-оу. Так. Супер стрибучість. Ох, який розворот. Контакт і два очки. Плюс вісім. Фокс. Ох. Трьоха. Так, ну що, Юта наздожене чи ні? Буде важкувато. Оу, здалеку три. Все в порядку. Олексій сидить на банці. Келлі Олійник плюс десять. І Колінс. Welcome to the Utah Jazz from Atlanta Hawks. All right. Малік Монк! Алеуп на нуль нуль. Джавел Магі! My man Джавел! Кіган Мюррей з фолом. Да, важкувато, важкувато. Ні. Сакраменто все-таки з Голден Стейт грали, тому вибачте, вибачте, Юта, трошечки не той рівень.
Ох, який пас. Ну, серйозно, все в Сакраменто, плюс чотирнадцять, я не бачу шансів. Не того калібру. Ну, Марканен щось не включається, не того калібру Юта. Так. Марканен, дякую. Ну, з процентом все в порядку. Марканен минулий сезон, суперсезон. Сабоніс, Келлі Олійник, йому не завада, Харрісон Барнс. Так, а це Олександр там кричить. Ох. Кеслера не помітив. Ну що, хлопці, плюс сімнадцять. А Сакраменто, здається, все буде добре. <laughs> Деандре Фокс і Сабоніс додає. Плюс дев'ятнадцять, да? Кларксон. Обережно. Я тут два пункти зароблю для своєї команди. Секстон, відрив. Та-да-да. Два очки. Ну, багатенько. Плюс п'ятнадцять. Багатенько. Барнс один. Там. Кларксон. Фокс. сімдесят два п'ятдесят вісім. Друга половина. Так. Не став іти під кільце. Кеслер. Ті ейч ті. Ларі Марканен. Дякую. Юта в грі. тринадцять пунктів розриву. Кларксон. Хтось там від, відлетів. Це Фокс. Оу. Оу, оу, оу. Да-да-да. Оу, Кларксон. Ну, Кеслер. Молодчина. Юта, wake up, wake up, wake up. Є свободні місця, але там не всі ще повернулися. Після перерви. Трьоха. Так, Сабоніс. Хо! Ну, це супер move. Ну, дивимось далі. Секстон. Гамак від Сабоніса, але Кеслер додає. Ну, в Сакраменто хоча б половина трьох, а в Юти шість з вісімнадцяти. Поганесенько, поганесенько. Плюс п'ятнадцять. Count that baby and a foul. Це в Детройті так казали, але тут Юта Джаз. Ларі там, де потрібно. Колінс. Ну, Колінс вписався. Це його команда.
Просто Сакраменто дуже і дуже круто виглядають. Плюс п'ятнадцять Джавел. Так, Олександр. Перехват після втрати. І знову втрата. І Джавел на трьох. У. Ха, Малік Монк. Так, ну що, хлопці. Значить, Юта зуби не показала. Ну тут е, показуй, не показуй, язик, можна зуби, спину ставити. Хо-хо-хо, Малік Монк.
And Malik Monk done. That's the first time this crowd has come alive at
Фух. Малік Монк.
able to do that before the end of the third. one oh two eighty-six.
Малік Монк.
Shot clock at seven. Shot clock at four. Inside.
Оце був данчище від Малік Монк.
Rolls it inside and
Джавел, як в кращі часи.
He's gonna have to adapt, and, and I, I know he will.
here's Dunn. Floater, count it. Fires it over the top. Winding up.
Дуже мені подобається оцей одинадцятий номер. Дан, його прізвище.
Two. Really productive night. twenty-one points.
Оу, це було круто.
Most from the free throw line as Sabonis answers with a bucket down nineteen to one oh two.
Сабоніс, подивіться, як він рухається. Ну, я не можу сказати, що Юта, ну, зовсім погано, але просто на фоні ста двадцяти очок Сакраменто, ви розумієте, що, ну, це замало, але плюс двадцять майже, дев'ятнадцять, так?
Off the iron, Make that thirty-three. Missed the free throw he took.
Колінс!
Clarkson quick hit for three. Got it. Tough shot.
Ко...
Opened up a window.
Кларксон це був.
T, I think that I think the league's taking notice in the West as Collins scores.
А ось і Колінс. От чого не вистачало, да? Бачите, проти Сабоніса. Добре. Ну що, ні, супер матч, нема питань. А, Юта, знаєте, так, побореться добре, не вийде ні. Ага, Олексій на майданчику двадцять п'ятий номер.